Всім привіт! Це Ліза Краснова, ви на каналі Watsons, і сьогодні разом з вами ми зробимо ось такий ліфтинг-макіяж. Він дуже швидкий і використовувала я класні, а головне бюджетні засоби. Тож обов'язково дивіться далі і вже поставте лайк на самому початку. Я хочу вам показати техніку нанесення консилера, і я обрала спеціально один консилер з кольорокорекцією. Якщо у вас трошки тьмяне обличчя або ви погано виспались, зверніть увагу на консилери з рожевим підтоном. Вони будуть дуже гарно прибирати втому з вашого обличчя. Щоб не переборщити з консилером і трошки його розігріти, ви можете нанести спочатку на тильну сторону долоні і потім пальчиком вбивати в ті місця, які вам треба перекрити. Коли ви наносите подібні консилери, не використовуйте їх багато, щоб потім у вас не було різнокольорових плям на обличчі. Коли ми наносимо консилер на інші частини нашого обличчя, обов'язково в ліфтинг-макіяжі ми маємо піднімати всі наші лінії, і потім візуально це буде підтягувати ваше обличчя. Всюди, де ви хочете нанести консилер, ви робите це ось такими піднімаючими лініями. І розтушовувати теж обов'язково все догори. Коли ми обираємо засоби для нашого макіяжу, важливо, щоб їх не було багато і вони не були такої цупкої текстури. Тому навіть якщо ви наносите якийсь продукт, який має щільну текстуру, наносьте його більш пухнастим пензликом, і він буде давати вам більш тоненьке покриття. Зараз я хочу зробити контурування обличчя і показати, як правильно проводити лінії, щоб ваше обличчя не впало вниз, а навпаки якраз створювались лінії, які підіймаються. Все, що ми наносимо на обличчя, ми наносимо догори. І розтушовувати ми будемо так само догори. І обов'язковий момент, якщо ви робите контурування обличчя, робіть його трохи менше, ніж ви б робили його зазвичай. Тому що якщо ми додаємо багато тіней, це ще навпаки робить наше обличчя трошки більш втомленим. Тому краще обирати легкі сяючі текстури і менше контурінгу. І наносимо контурінг не під нашу вилицю, а трохи вище, щоб обличчя піднімалося. І коли ми це розтушовуємо, ми можемо робити це тим самим пензлем або спонжем, яким ми наносили наш тональний крем. І заводимо все трошки вище. Можна от навіть сюди в техніці дрейпінг. Техніка дрейпінг – це коли ми робимо контурування обличчя рум'янами і робимо таку як спільну картинку. Ми виводимо рум'яна трошки догори, можемо завести навіть на повіку і трошки на чоло. Тоді створюється такий свіжий ефект, наче ви трохи, знаєте, тільки що повернулися з пляжу. Хочу вам підкреслити, наскільки високо піднімається наша щічка.
І якраз це саме той ефект, який нам потрібен. Чим менше ми додаємо темних і матових відтінків, чим більш живішим виглядає наше обличчя. Обов'язково розтушовуйте все нагору, нагору, бо туди, куди йде ваша рука, туди потім поїде весь ваш макіяж. Я трошки буду використовувати матуючої пудри, але а, тільки в тих місцях, де може бути сильний блиск. Якщо у вас суха шкіра або зневоднена, цей етап можна пропустити, але оскільки в нас сьогодні відео і треба якось перебороти цю жарку погоду, то я нанесу трошки пудри. Якщо у вас є проблема скочування консилера, то обов'язково треба його закріпити пудрою. Ви можете взяти для цього якийсь маленький пензлик і прям точково пройтися. Або, якщо у вас не дуже суха шкіра під очима, ви можете просто нанести звичайну кількість своїм пензликом. Коли ми оформлюємо брови, обов'язково зверніть увагу, що не має бути якихось чітких, жорстких ліній, тому що це буде дуже сильно робити ваше обличчя важким і воно буде візуально з'їжджати донизу. Тому, як і в техніці нашого контурування, ми робимо всі лінії догори. Коли ми використовуємо гель для брів, також не набираємо забагато. Особливо цей гель від Elen Pro, він має дуже класну таку чітку фіксацію. Але щоб у нас не було, знову ж таки, таких дуже сильно упоротих брів, наносимо трошки і пригладжуємо. А залишки продукту ми можемо попередньо зняти об горлишко нашої пляшечки. Обожнюю цю палетку, я вам вже її показувала, це бренд Bella Oggi, вони зробили просто якісь неймовірні тіні. А саме тому я хочу зараз показати, як зробити ліфтинг-макіяж. Ми обирати будемо для цього матові тіні, а акценти робити будемо блискітками. Набираємо відтінок, який схожий на відтінок шкіри, і будемо наносити, отут виводити наче трошки куточок в сторону і догори. Особливо це підійде, якщо у вас навісаюча повіка. Ось тут ми профарбовуємо всю вашу а, зону ока, і тоді ви створите наче візуально збільшене око. Вам не треба боятися того, щоб ви профарбовували високо, бо чим вище ви профарбуєте, тим більше ви сховаєте саме ось цю навісаючу повіку. Хочу вам продемонструвати, як візуально ми трошки витягнули нашу повіку і приховали ось тут візуально нашу навісаючу оцю шкіру. Тепер я буду поглиблювати куточок ось цим нашим матовим темнішим відтінком. Оскільки тіні дуже пігментовані, ми набираємо їх потроху.
До речі, важливий момент, що коли ми наносимо тіні, ми також тримаємо пензлик ось цим кінчиком догори. Це означає, що ви будете розташовувати відтінки також нагору. А також я хочу додати трошки в центр ока, щоб зробити погляд візуально відкритішим, блискучий відтінок. І ми обираємо тіні залежно від відтінку ваших очей. Краще не обирати сильно такі темні кольори або ті, що виходять в бруд, як то кажуть, тобто сірі, чорні, зелені, сині, тому що вони при розтушовці можуть давати такий негарний відтінок. Обирайте більш натуральні кольори, але ви можете обрати їх більш теплими або трохи більш холодними, в залежності від відтінку ваших очей. І зараз ось цим блискучим відтінком я поставлю собі акцент і буду робити це прямо над оком, тобто по центру повіки. Це не буде давати дуже багато ефекту, але буде виглядати, наче у вас таке відкрите сяюче око. Нагадую вам про свій трюк, як зробити погляд більш розкритим, а вії більш густими. Профарбовуємо верхню слизову, тобто наносимо олівець, наче під вії. Зараз я вам це продемонструю. Якщо ви не любите сильно фарбувати очі, ви можете використовувати просто цей трюк, навіть не роблячи макіяж. Це буде робити око більш контрастним і виразним. Просто подивіться. Немає різниці, яку туш ви будете наносити, краще обирати саме ту, яку ви любите. Сьогодні в мене буде панорама, вона має в собі а, класний чорний колір, в неї щіточка, яка дуже гарно профарбовує вії від самого корінця. І вона має в собі формулу, яка витримує вологу, але при цьому класно змивається просто тепленькою водичкою. І коли ви фарбуєте вії, намагайтеся як витягувати їх якомога далі, профарбовувати від самого коріння і до кінчиків. І викладайте наче сонечком по колу, не витягайте в сторону, а в залежності від вашого ока, якщо у вас кругле око, то ви можете зробити собі трошки такий більш лисячий погляд, а якщо у вас око і так витягнуте, то коли ви робите ефект сонечка, це буде розпахувати очі, і вони будуть такі, наче дитячі. І хочу вам також сьогодні продемонструвати просто неймовірну помаду бальзам. Це також бренд Bella Oggi. А тут ніжний сяючий відтінок. І насправді, коли ви наносите подібного роду помади, вони наче нічого не роблять, але за рахунок оцього легкого відтінку вони роблять, як це називається, свої губи тільки краще. Зараз я вам це продемонструю.
Ось так працює цей бальзам, виглядає він чудово, це відтінок нуль чотири, і посилання на всі засоби ви знайдете в описі. Рекомендую вам вже зараз покласти цей бальзам до кошика, тому що він неймовірний. Ось такий вийшов в мене сьогодні ліфтинг-макіяж. Ви також можете використовувати цю техніку, коли вам треба зробити обличчя просто більш свіжішим, тому що коли ми всі лінії ведемо догори, це зразу освіжає наше обличчя. З вами була Ліза Краснова. Я бажаю вам чудового дня. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і не забудьте, що скоро на вас чекають нові класні відео.